Це зображення не було створено штучним інтелектом. Ця картина, бібліотекар 450-річної давнини, написана надзвичайно винахідливим художником Джузеппе Арчимбольдо. Інші його картини мають вигляд не менш дивакуватий. Джузеппе Арчимбольдо народився в Мілані та працював при дворі трьох різних імператорів Священної Римської імперії у Празі та Відні. Його творчість збіглася з епохою пізнього Відродження, коли панівним художнім стилем став маньєризм. Маньєризм був рухом, який швидше реагував на принципи високого відродження, ніж відкидав чи заперечував їх. Адже такі художники, як Леонардо, Рафаель і Мікеланджело, здавалося б, довели мистецтво до досконалості. Чого ще можна досягнути в їхній тіні? Що ж, не таємниця, що їхні роботи були витонченими і виваженими, сповненими гармонії і вишуканої лаконічності. Їхні кольори були ніжними, а сюжети елегантними. Починаючи з 1520-х років, маньєристи почали додавати у своє мистецтво більше драматизму, емоцій, кольору та яскравості. Це стосувалося і скульптури. Порівняйте, наприклад, знаменитого Давида Мікеланджело з його холодним спокоєм із високим драматизмом викрадення сабінянок Джамболоньї із його спотвореними позами. У певному сенсі вони стали експериментаторами, які вийшли далеко за межі того, що робили Леонардо і компанія. Однією із визначальних рис маньєризму є витончене видовження людських кінцівок, ідея якого полягає у створенні якоїсь особливої надлюдської елегантності. Як, наприклад, у найвідомішій Мадонні Парміджаніно 1540 року.
Таким був широкий мистецький контекст, в якому працював Арчимбольдо. Проте його роль придворного художника була на першому місці. Арчимбольдо створив багато нормальних картин, як от цей портрет імператора Максиміліана II та його родини 1563 року. Але популярним Арчимбольдо став завдяки своїм сатиричним портретам, в яких він конструював людські обличчя з різних предметів і речей. Майже напевно вони були зроблені як форма легковажної розваги для імператорського двору. Можна собі лише уявити той сміх та хвилю цікавості, коли ці картини показали глядачам. Виявилося, що ці роботи можна перевернути догори дригом, і тоді зображення стає схожим на звичайнісінький кошик із фруктами. Хоча, якщо дивитися на маньєризм ширше, можливо, є певний сенс у тому, що таке винахідливе, грайливе та експериментальне мистецтво мало свою аудиторію. І справді, Арчимбольдо навіть намалював портрет імператора Священної Римської імперії Рудольфа II, на якому його обличчя було зроблене з овочів. Це може здатися чимось, за що людину можуть просто вбити, але, схоже, Арчимбольдо був загальним улюбленцем. Іноді він обирав певну професію і висміював її. Арчимбольдо був настільки ж сатириком, наскільки і шоуменом. Ось, наприклад, юрист. Використання ним обскубаної курки замість обличчя є доволі огидним, але в цьому є і певний сенс. Арчимбольдо іронізує з юристів. Або офіціант, зроблений з пивних діжок та глечиків з-під вина. Арчимбольдо також створив кілька тематичних серій, наприклад, «Чотири пори року». Існують суперечки про те, наскільки серйозними є ці картини, чи були вони просто забавкою, чи пов'язані з глибшими мистецькими явищами. Зима, весна, Літо. Осінь. Дивлячись на ці роботи, важко не помітити, що портрети Арчимбольдо вказують на своєрідний протонауковий культурологічний інтерес із його деконструкцією світу на складові частини. Хоча, дивлячись на воду, не менш легко припустити, що Арчимбольдо просто створював об'єкти, які йому подобалися. Мистецтво покликане захоплювати та інтригувати, досліджувати химерне та омріяне, експериментувати та провокувати, жартувати та висміювати. Арчимбольдо був безперечно талановитим митцем, адже його деталізація, перспектива, форми та кольори найвищої якості. Це земля. Що змушувало його малювати такі дивні речі? Можливо, він був трохи божевільний. Цілком можливо, Арчимбольдо прекрасно усвідомлював, що він робить. Висококваліфікований художник, блискучий шоумен і людина, добре обізнана з тенденціями свого часу. Його роботи варіюються від гротескного до зворушливого, балансуючи на тонкій межі між сатирою і звичайною дурістю. Членам священного римського двору справді пощастило. Без сумніву, Арчимбольдо дав їм привід не лише для сміху, але й для дискусій. А це кухар. Картини Арчимбольдо дивовижно прекрасні і так само захопливі та кумедні зараз, як і майже 500 років тому. Наскільки вони серйозні, ми ніколи не довідаємося. Але його роботи є важливим нагадуванням про те, що наші предки були не менш винахідливими та веселими, ніж ми зараз. До зустрічі!